Сьогодні 22 грудня 2022 року. Заняття з ознайомлення з природним довкіллям, тема заняття – висівання зерен вівсу чи пшениці. Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх бачити. Діти, сьогодні у нас буде трішечки незвичайне заняття. Але спочатку спробуйте відгадати загадку. Маю жовтий вусок, запашний колосок. Буде з мене мука, паляниця м'яка. Здогадалися, про що йде мова? Так, правильно, це пшениця. Давайте з вами розглянемо зернятко пшениці. Подивіться, якої воно форми? Правильно, воно продовгувате, жовтого кольору і неначе розділене навпіл. Скажіть, будь ласка, а це зернятко чого? Так, це горох. Якої він форми? Правильно, круглої. А кольору якого? Зеленого. Схожий він на зернятко пшениці? Ні, вони відрізняються. А хто знає, що це за зернятко? Правильно, це зернятко кукурудзи. Подивіться, якого воно кольору? Жовтого, так? Але форма в нього геть інша. І скажіть мені, будь ласка, що це за зернятко? Знає хтось? Так, правильно, це квасоля. Якого вона кольору? Біленького. Так, молодці. А форму якої? Правильно, продовгуватої. Діти, а хто знає, для чого саджають все горох, квасолю, кукурудзу, пшеницю? Так, правильно, щоб виростити урожай, а потім робити з них продукти. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви, що роблять з пшениці? Так, правильно, з пшениці роблять хліб. Давайте ми з вами подивимось, який шлях проходить зернятко від зернинки до хлібини на столі. Спочатку зернинку саджають в землю. Потім вона проростає, зеленіє, випускає колосок.
Коли колос дозріває, стає жовтим, сухеньким, його обмолочують і отримують зерно, окремі зернятки. Зерно перемелюють на муку, з муки роблять тісто, а вже з тіста випікають, так, хлібчик, правильно. Діти, а чи знаєте ви, хто ще у нас любить їсти хлібчик? Спробуйте відгадати. Як веселка кольорова, має здібності до мови. Слово пташці цій скажіть, повторить вона його вмить. Правильно, це папуга. Вони також люблять крихти хліба. А ще хто? Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий сірий. Правильно, котик. Але пташки та котик, вони люблять не тільки хлібчик, вони ще люблять молоді зелені паростки, пшенички або вівсу. Подивіться. Папужки люблять зелененьке поклювати, а кошенята завжди з задоволенням їдять молоді паростки або пшенички, або вівса. Там вони з зеленими листочками отримують багато-багато вітамінчиків. Сьогодні ми з вами спробуємо самі посадити зернятка пшениці або вівсу. Для цього нам буде потрібно горщик для квітів невеликий, або можна взяти стаканчик маленький, але в ньому потрібно зробити отвори внизу. Нам потрібна буде лопатка, дренаж, це такі маленькі камінці, ґрунт, зернятка пшениці або вівсу, і ще нам необхідна буде водичка. Малята, зараз я вам буду показувати, що треба робити, щоб посадити пшеничку або овес. Як я вам вже сказала, нам потрібен горщик або стаканчики. Подивіться, можна взяти ось такий горщик для квітів невеликий.
А можна взяти є ось такі спеціальні стаканчики. В них вже є отвори внизу. Давайте ми будемо в них садити овес і пшеничку. Так? Спочатку ми застелимо робоче місце серветочкою або клейоночкою. Так, стаканчики в нас вже є. У нас є відерце з лопаткою і з землею. В нас є зернятка пшениці і є зернятка ось вівсу. У нас є дренаж, подивіться, це ось такі камінці маленькі. І я приготувала вже водичку. Що потрібно робити спочатку? Ми беремо горщик або стаканчик, і для початку ми насипаємо в нього ось ці маленькі камінці. Для чого їх насипають? Це для того, щоб коли ми насиплемо землі ґрунту і будемо поливати рослину, щоб водичка спокійно проходила крізь ці камінці і не застоювалась в горщику. Беремо наш ґрунт і акуратно лопаткою ми ось так насипаємо десь пів стаканчика ґрунту. Так, насипали. Беремо трішечки водички і польємо, ось так легенько польємо землю. Ми її полили, бачите, ось водичка почала виходити. Беремо зернятка пшенички і густо-густо насипаємо їх у цей стаканчик. Подивіться, подивіться, ось так я їх насипала. Розрівняю їх так. Тепер ми беремо ще лопатку ґрунту і зверху присипаємо цю пшеничку, щоб її не було видно. Ось так, подивіться, її вже не видно. І можна трішечки-трішечки зверху її полити. Так, ми посадили з вами пшеничку. А зараз ми з вами будемо садити овес. Ось цей овес. Також спочатку що ми будемо робити? Що ми покладемо в стаканчик? Правильно, дренаж камінців.
Ось так. Накидаємо камінців і насипаємо пів стаканчика ми насипемо ґрунту. Насипали ґрунт, трішечки полємо його, так, водичкою ось так полили і насипаємо землю зерна вівсу. Ось так. Вони відрізняються від пшенички, вони продовгуваті, але паростками вівса молодого дуже люблять ласувати папужки. І зверху нам потрібно його ось так присипати. Ось, я його присипала добре лопаточкою. Подивіться, зерняток не видно, бачите? Ось, ми з вами посадили зернятка пшениці і зернятка вівсу. Скажіть мені, будь ласка, а куди ми тепер поставимо ці стаканчики? Так, правильно, їх потрібно поставити у світле місце. Я пропоную вам поставити їх на підвіконня. Їм там буде вистачати і сонечко, і вони будуть прогріватися трошечки. І ми з вами будемо слідкувати, коли ж з'являться перші паростки нашої пшенички або вівсу. А потім, у кого є домашня тваринка, ви попробуєте їх погодувати цим, чи до вподоби будуть їм такі ласощі. На цьому наше заняття сьогодні підійшло до кінця. Я вам дякую за увагу і сподіваюсь, що скоро я побачу, як у вас виросла пшеничка або овес. Я буду чекати фото вашої роботи. А зараз до побачення, малята!